І так, <clears throat> знайшов причину, чому абрикоси починають підгнивати. Причина, ну, звичайно, це мурахи. Котрий рік вже тільки починають достигати абрикоси, от ледь воно достигає, починає на сонці трошки м'якішать, і мурахи починають під'їдати серцевину. Ну, зазвичай з верхньої частини починає достигати плід. От вони цю частину починають під'їдати, дирочка утворюється і попадає туди вже гниль. Ну, я хоч і обробляв і Теофен Екстра, і свічом, але це вже, ну, 3 неділі тому останній раз було. Тому, звичайно, тут гниль буде. Значить, я купив спеціально таку липку ленту проти мурах. І от хожу по деревах і обв'язую стволики. Але бачу, вона розклеюється, щось не хоче триматися. Зараз будемо якось чи шпагатом її якось притримувати. Ну, вона така липка, бачу, пару мурах уже. От вони сповзають, от бачимо. Сповзають, зараз подивимося, як воно буде. Ну, звичайно, на такому сонці воно швидко висохне. Ефект буде мінімальний. Ну, може, хоч якийсь. А які варіанти? Зараз ядами вже не обробиш. От вони крутяться, дивляться, перешкода. В будь-якому випадку їм треба буде спуститися на низ до вечора. І от головне зараз закріпити. Ну, зараз закріплю, покажу. Ну, ось, і навіть ось показую коробочку, кому цікаво буде. Отака липучка до дерев. Фіксуючим шнуром. Ну, тут шнура в мене немає, не знаю. Я шпагатом ось перев'язав, щоб не відв'язалося. Ну, що замічаю, вони повзуть, дивляться, що там я намотав, і вертаються назад, крутяться, і не знають, що робити. Ну, побачимо. Побачимо, як воно себе покаже. Ну, зараз плоди достигають і хочеться хоч якось чимось врятувати їх. Ну, попробуємо такий ще метод. Ну, це вже на персику я ось таке зробив, два стволика перев'язав шпагатом. Подивимося, як воно буде, чи буде хоч якийсь ефект.
От ще один такий момент вирощування ожини. Торічний пагін під урожаєм похилився, я не підв'язав, там до сітки підв'язав. А от що буде, якщо він так і буде рости? От він упав. Ну, ожина тут буде, скажімо так, з кислинкою. Не буде смачна, цукру не буде добирати. І це проблема. Зараз щось придумаємо. У мене тут <clears throat> є природня опора, от груша стрийська. От до груші я якраз і підв'язав. І все-таки не на землі, а от буде доступ сонця. Тут буде ожина, груша, між грушею буде ожина. От цікавий буде такий вигляд, як буде достигати, я покажу. Тут з того боку теж. Ось я припідняв, там гілочки деякі до груші підв'язав. Тобто не повинно десь в тіні бути ожина. Іначе навіть десертна така чудова ожина, як потрійна корона, буде таку явну кислинку мати. А це не потрібно ні для вина, ні просто щоб поїсти.